Що потрібно знати про Великдень? Великдень найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. У всьому світі, Великдень відзначається з особливим розмахом. Великодні яйця та Паски є невід'ємною частиною свята, але це далеко не все, що можна розповісти про це свято. Ми підготували для вас цікаві пізнавальні відомості про Пасху. Отже, почнемо. Чому люди відзначають Великдень? Давним-давно на планеті жив чоловік на ім'я Ісус Христос. Він був дуже добрим та мав безліч учнів. Але знайшлися люди, які його не злюбили. Вони вважали, що неможливо жити щасливо, щоб не скупитись, не заздрити, не вбивати та не грабувати. Тому вони знайшли спосіб засудити Ісуса і стратити Його, хоча у них не було ніяких доказів. Ісуса розп'яли на хресті. В стародавні часи так карали страшних злочинців. Ісус, хоч і був невинний, але прийняв муки. Та помер. Однак на третій день він ожив, бо був сином Бога. Саме цей день за традицією і називають Великоднем. Відзначають цей день християни в знак того, що люди пам'ятають про Христа і Його страждання, про те, що добро безсмертне. За старих часів цей день вважався символом пробудження природи, нового життя, надії та добра. Чому люди кажуть Христос Воскрес, і відповідають воістину Воскрес? Ці слова в Великдень говорять один одному всі віряни. Вони називаються Пасхальним привітанням. Люди вимовляють такі слова в знак своєї радості, що Христос Воскрес. До речі, Пасхальне привітання існує в більшості мов світу. Чому свято має таку назву? Слово Пасха походить від слова песах, що перекладається з євриту, як минув, пройшов мимо, мається на увазі, мимо пройшли страждання і печаль. У людей з'явилася надія на щасливе майбутнє і перемогу добра над злом. Чому на Великдень заведено фарбувати яйця і їсти сирну Паску? На Великдень існує традиція їсти паски та розмальовувати яйця. Кожен з цих атрибутів свята має символічне значення. Яйце символ життя, а червоне яйце символ крові, яку пролив Ісус Христос. Здобна Паска. Нагадування про Воскресіння Христа. Сирна Паска, символ Печери, де Воскрес Ісус. Коли святкується Пасха, Свято Світлого Великодня відзначається традиційно відповідно до сонячного календаря. Тому дата свята щороку змінюється. Дата свята припадає на першу неділю після повного весняного місяця. При цьому символічно, що Великдень святкується тільки в неділю. До чого тут Великодні кролики? В католиків головним символом Великодня є кролик. Діти вірять, що якщо будуть себе добре поводити, то Великодній кролик прийде напередодні свята і принесе різнокольорові яйця в подарунок.